Це був ліричний відступ, тому що Кейт Міддлтон народила дівчинку.
Ладно. Так, вітаю.
Всім привіт!
Привіт, друзі.
Ми вже дуже давно нічого не знімали і вирішили вже нарешті зібратися з думками і силами і прийти в університет в неділю. І ми хочемо сьогодні розпочати нову рубрику для вас, яка буде називатися For Linguists.
3 minutes.
І тут ми будемо давати вам якісь короткі tips, ідіоми,
Phrasal verbs. Oh.
або просто якісь цікаві слова та вирази, які вам пригодяться в житті.
Yes.
Сподіваємось.
Настала весна, все розквітло.
І саме тому ми вирішили підготувати для вас декілька ідіом, які виражають щастя. Тому давайте вже скоріше почнемо. Українською мовою ми звикли казати "на сьомому небі від щастя", але не вздумайте сказати англійською мовою.
Але не вздумайте це казати.
Тобто не робіть кальку з української і не кажіть "on the seventh sky", тому що вас не зрозуміють. Варто сказати "on cloud nine" або нічого не казати.
Угу. Також ви можете використовувати фразу on the top of the world, яка має таке ж саме значення, як і on the nine cloud. On the cloud nine.
Навіть є така пісня.
Ви замітили, що коли собачка щаслива, вона махає своїм хвостиком? Таке ж.
Тому англійці звикли казати "like a dog with two tails". Якщо ви світитесь від щастя і вас просто розпирають позитивні емоції,
Тоді ви full of the joys of spring.
коли людина повністю задоволена своїм життям і її все влаштовує, на неї кажуть "happy camper".
Якщо ви знову стали щасливими і навіть до дев'ятої хмаринки в небі, можете замінити цей вираз на такі слова. Over the moon. Напевно, у американців червоний колір асоціюється з чимось веселим, тому коли ви хочете відсвяткувати десь і погуляти в клубі, виразити свою радість та задоволення, використовуйте таку фразу Paint the town red.
Отже, це все на сьогодні. Ми сподіваємося, вам подобається такого типу відео і ці ідіоми, які ми вам розповідали, стануть вам коли-небудь в пригоді. Отже, ставте пальці вгору під нашим відео, якщо воно вам сподобалось, залишайте коментарі і пишіть, чи варто знімати таке ще.
Зовсім скоро до нас завітає завідувач кафедри прикладної лінгвістики Біскуп Ірина Павлівна, і повірте, вам буде дуже цікаво.
Скоро побачимось!
Да, bye.
Bye!
Купуй.
Bye!
Купуйте наш канал.
Language Leader за 600 гривень.
Language 600 гривень.
А ще ми хочемо передати привіт нашим любим одногрупникам, які промотують наше відео <laughs> до кінця і дивляться bloopers просто. Дякую вам, друзі, що підтримуєте нас.
937 99 99. Не теряйте своих близких.
Якщо вставити Влад користується вайбером, поки ми знімаємо відео.
I'm sorry.
Владиславе, дуже.
I'm sorry. I'm sorry. Like a friend is very devoted.
Оскар Уайльд.
Devoted.
Devoted.
<laughs> And is really devoted. <laughs> Devoted.
Та все, забудь це слово.
Окей, забули цю фразу. Окей.
Devoted.
<laughs> Пожалуйста, смерть, давай снимем.
This friend is very devoted. Ругаюсь, все, что не можешь заполучить. You bad mouth everything you can't get.
Okay. She's a little DP, but fun. Er hat einen Unternehmen Weichen Schubert. <sighs> That's all.